На Закарпатті продовжується втілення соціального природоохоронного проекту «Запусти рибу, віднови життя». Нещодавно він стартував і у Великоберезнянському районі на території Ужанського національного природного парку. В гірські потоки Ужа та його притоки річку Стужиця поблизу села Загорб було випущено дві тисячі мальків зникаючої форелі струмкової. Зариблення проводилось на висоті близько восьмисот метрів над рівнем моря, у тих місцях, де ймовірність виживання малька є досить високою, бо ж цей вид риби з родини лососевих належить до холодноводних, які надають перевагу швидкоплинним річкам з кам'янистим дном і чистою водою, що має температуру плюс шість градусів, збагаченою киснем. Звичайно, у природі виживає сильніший. Враховуючи це, випущених мальків довели до потрібної ваги – восьми грамів. Інкубовані вони у січні на Тячівщині, тому досить життєстійкі, а отже мають шанс вижити.
Ми можемо прогнозувати, що вже така життєстійка форма, як ми сьогодні зарибнювали, це вже рибки, ну, близько восьми грам. Це вже досить непогані такі, вони, вони вже зможуть пристосуватися до природних умов. Ну, думаю, сімдесят, можливо, навіть вісімдесят відсотків можуть прижитися. Ми правильно методично їх запустили в верхів'ях е, е, притоки Ужа, тому є шанс, що вона виживе. Якщо запускати в ран-, на ранній стадії розвитку, там до грама, як це, на жаль, часто роблять наші, е, ну, я знаю, громадські діячі, підприємства, інші, е, хто, хто хоче ніби добру справу зробити, то тут ризик великий, може вижити не більше, можливо, десять відсотків навіть. Тому треба більш старшу. Да, це дорожче, да, це складніше, але це більш ефективно.
Форель струмкова – місцевий абориген. Жителі нашого краю її ще називають пстругом. Проте саме людина та її браконьєрська діяльність стали найбільшою небезпекою для життєдіяльності форелі струмкової. Особливо під час нересту риби, який триває із жовтня до грудня місяця. За новими правилами рибальства, за знищення однієї рибини у нерестовий період з порушника-браконьєра буде стягувати штраф у розмірі триста сорок гривень. Вилов самки з ікрою обійдеться ще дорожче, бо враховуватимуться збитки за кожну ікринку. Отож, якщо впіймали навіть вудочкою форель струмкову в осінньо-зимовий період, радимо відпустити. Вона й так перебуває на межі зникнення. Тому питання відновлення цієї унікальної риби, особливо для такого туристичного краю, як Закарпаття, надзвичайно актуальне. Адже бережливе ставлення до форелі струмкової дасть змогу не лише відновити її у гірських річках, а й урізноманітнити туристу відпочинок за допомогою вудочки.
Наша ідея полягає в тому, що це додасть і якби реального життя водоймам, дасть можливість і людям прийти місцевому населенню і дитині з вудочкою стати і сказати, що тут є риба чи форель і таке інше. Тому це і елемент, ну, нормального життя, елемент культури. Тобто, з одного боку, ми закриваємо жорстко браконьєрство і ввели кримінальну відповідальність за електровудочки, ще за якусь біду іншу і так далі, і так далі. Я заборонив ввезення сіток з-за кордону, але з іншого боку, ну, є нормальні речі, як цивілізована українська так, риболовля і так далі. І тому що місцеві люди, які тут жили. Тому я думаю, що таким проектом запуску риби ми оживляємо, відновлюємо, ну і приваблюємо людей так само приїхати в Закарпаття. Вони знають, що да, є там форелі, можна її спіймати.
Ініціатор втілення цього соціального і економічного проекту в Карпатському регіоні – народний депутат України Олексій Мушак, родина якого із цих місць. З дитинства Олексій пам'ятає, як верхів'я Ужа кишіло фореллю, а зараз пструг у червоному списку.
Я згадую річку Уж, яка вона була, наприклад, двадцять років тому назад, або навіть п'ятнадцять років тому назад. Вона була повністю набита рибою. І якщо ми б дивилися з моста або з якогось високого місця, то коли сонце є, то риба, вона на берегу гріється. Ну, так от, велика по центру, маленька по бокам. Зараз, насправді, ріка, вона кристально чиста з одного боку, але з іншого боку вона е, кристально стерильна. Да? Тут риби вже немає по різним причинам, в тому числі через браконьєрство, через неприємні речі, як електровудочки. Тому в мене давно вже була е, якась таке велике мрія повернути живність, повернути біологічне різноманіття в річку Уж і взагалі е, далі це виросло в річки Карпатського регіону. Це насправді відповідальність людини. От ми повинні мати розширену відповідальність за те, що ми робимо. Бо оскільки насправді те, що всі досягнення наші людські, це всього лише те, що ми дуже активно і, мабуть, не дуже ефективно використовуємо людські, Природні ресурси, ресурси землі, яка створювала це мільйонами років, а ми це використовуємо там за десятки років.
На превеликий жаль, людина не вміє правильно користуватися природними ресурсами. Крім браконьєрства, засмічення та забруднення, вона знову по-хижацьки руйнує річки, вже, приміром, забираючи гравій, не розуміючи, що під маленьким камінчиком знаходить собі домівку і корм той же мальок форелі струмкової.
Я з розумінням ставлюся до господарських потреб людини. Треба, звичайно, треба, є будівництво і, і потрібно мати будівельний матеріал, але треба шукати цивілізовані форми, як це робиться в тій же ж Європі. На сухих дільницях роблять кар'єри, де добувають, от Венгрія, підіть, подивіться, да? В районі Полгара, в районі е, Токаю. Кар'єри прямо в полі. Люди там шукають і роблять, а не в річку е, йдуть і вибирають гравій. Я сьогодні показував при зарибненні один камінь, я його перекинув і показав шановним депутатам. На ній було е, маса корму. Це личинки, майбутніх метеликів і так далі. Це кормова база для риби. А коли ми забираємо гравій, ми порушуємо трофічний ланцюг, тобто ланцюг живлення риби.
Форель струмкова має ніжне смачне м'ясо, яке вважається делікатесом, тому ще її називають і королівською. Промислового значення пструг не набув через малу чисельність, тому ще давніше відтворювати його запаси вирішили за допомогою ставкового, тобто штучного розведення. Проте воно, зрозуміло, програє в ефективності природньому. А для природнього необхідна неурбанізована людиною ділянка гірської річки. На Закарпатті вона є, на річці Іршавка. Іхтіолог Василь Устич пропонує створити на ній науково-дослідну лабораторію.
Це робоча версія. Зараз ще важко сказати, якою вона буде в результаті роботи над нею, в результаті консультацій, в результаті громадських слухань, так би мовити, консультації з вченими, ведучими і так далі. Але робоча версія полягає в тому, щоб на одній із річок характерних, так званих модельних річок Карпат, до яку, якою можна кваліфікувати Іршавку, я показував вам це на слайдах, зробити таку дільницю, це майже двадцять шість кілометрів центрального русла від витоків, де немає жодного серйозного якогось, ну, жодного фактично об'єкту побудованого, так? Це унікальна ситуація на сьогоднішній день. двадцять шість кілометрів водотоку, навіть без лавочки, без альтанки, без нічого, не то що будинок, не то що село, нічого немає. Цим треба скористатися. І на цій основі треба зробити те, що можна показати діткам, що можна показати внукам, правнукам і так далі. Що покажемо завтра? Всі річки вже повністю, на жаль, так урбанізовані, настільки під таким тиском антропогеном знаходяться, що вже нема що показати завтра дітям. Завдання і ціль наша – зробити на цій дільниці невеличкий об'єкт, який можна, по-перше, показати як, як елемент екологічного виховання нашим нащадкам. Друге, на цій базі робити і розвивати наукові технології відтворення рідкісних і зникаючих видів риб. Ну і ми можемо, будемо мати фактично природню лабораторію, де всі ці методики можна відпрацьовувати. Це державна лабораторія. Цей шанс упустимо, втратимо. Ну, ми втратимо дуже багато. Важко. Найбільш ефективний метод – це природній метод відтворення. Ну, що в крайньому разі гібридний метод, є така технологія. Штучний метод, він не є такий ефективний, і все, весь світ розуміє, що треба йти до природних методів відтворення. Ось ми це і пропонуємо.
Звичайно, природній метод відтворення іхтіофауни малих річок стане ще більш можливим, якщо людина буде небайдужою до природи та із знанням справи розпоряджатиметься її багатствами. Саме для виховання такого покоління теж, як було сказано, послужить новостворений іхтіологічний заказник на Іршавці. Сподіваємось, створення заказника стане продовженням вже заявленого соціального проекту «Запусти рибу, віднови життя», який триватиме п'ять років. Даний проект – хороший старт для повного відновлення форелі струмкової. А для цього необхідно випускати у гірські потоки близько п'ятнадцяти мільйонів малька щорічно.